У вигляді курсів, у вигляді практики. Так, не питання. Ну так, що прям мобілізація. Боже, вони якісь, ну, ненормальні. Тобто, дивіться, більшість проблем у Штатах, вона зроблена для того, щоб вони зосередилися на трошки іншому, щоб відволікти їх увагу. Для того, щоб не допомагати іншим країнам, а сказати, що, бачите, у нас у самих проблеми, мол, сорян. Далі вони будуть ще більше гратися в Бога, якусь трагедію на своїй ж землі. І це, ну, типа, це спеціально так, для того, щоб потім сказати, що дивіться, вони на когось звалять наслідки за це, відповідальність за те, що вони нароблять. Це я про владу кажу зараз штатів. А потім вони скажуть, дивіться, ми попереджали, що ці люди небезпечні, або там ця організація, або хтось конкретний. І ось вам на. Військова допомога від Штатів до нас. Дуже тяжко, дуже от просто по краплиночці. Значить, найближчими днями, місяцями вони об'являть те, що раз ми такі, типа, сильні, ми такі круті, то нахер нам допомагати, ми з вами можемо справитись і якимось там дуже сильно малою допомогою. Щось вони нам велике мали поставити, віддати, продати, але скажуть, що ну, вам це не згодиться, ви ж круті, типа, от вам водні пістолетики, давайте. Щось на кшталт цього. Але що тут стосується партнерів? Партнери красавчики, третя частина партнерів і допомоги партнерської, ми з вами про неї навіть не знаємо. Будемо сподіватися, що не через те, що пиздять кошти лопатами, а через те, що просто враховується якась безпека. Партнери допомагають нам, причому найрозумніші партнери, вони допомагають нам, вони приїжджають сюди і вони дістають отой досвід безцінний, якого у них немає, і вони прям везуть від нас до себе, до своїх країн якісь інновації, щось, як ми з гівна робимо, знаєте, конфету, тобто отак відбувається. Небезпечні дати липня. Все, що пов'язано з цифрою 6, 6, 16, 26, або в сумі цифри можуть бути 6, там 15 число, 24. Ой.
12, 20. Останні дні місяця. Це по датах. Це по датах. Тепер місця, небезпечні місця на липень, на наступний місяць для нас із вами, для українців. Місця відпочинку на природі, на сонечку, там, де мами з дітками, там, де люди парами гуляють. Парки, пляжі, ну ми таке бачили і на цей місяць. Далі, місця творчості і краси. Це можуть бути архітектурні пам'ятки, це можуть бути театри, це можуть бути музеї. Так, ну і всі об'єкти пов'язані з держструктурами або з воєнні об'єкти.